Стів Джобс – підприємець, винахідник і дизайнер, співзасновник і генеральний директор американської корпорації Apple, помер у силі віку від раку підшлункової залози. Ось що він сказав наприкінці свого життя. На даний момент, коли я лежу в ліжку хворий і згадую все своє життя, я розумію, що визнання і багатство, якими я так пишався, втратили значення перед смертю, що насувається. Коли в темряві я дивлюся на зелене світло, що йде від апарату життєзабезпечення, я відчуваю наближення смерті та подих Бога. У житті є набагато важливіші речі, ніж гроші. Постійна гонка за наживою перетворює людину на маріонетку. Це сталося саме зі мною. Багатство, яке я нажив у своєму житті, я не можу взяти із собою. Все, що я заберу із собою, це лише спогади, пов'язані з любов'ю. Ось справжнє багатство, яке має йти з вами, яке має супроводжувати вас, яке має давати вам сили йти далі. Маючи гроші, ви можете найняти когось, щоб водити машину для вас, заробляти гроші для вас. Але ви не зможете найняти нікого за всі ваші гроші, щоб він поніс хвороби замість вас. Можна знайти та купити матеріальні речі, але є одна річ, яку неможливо знайти та купити. Неможливо купити життя. Тому неважливо, скільки вам зараз років і чого ви досягли. У нас у всіх настане день, коли завіса опуститься вниз. Ваш справжній скарб – це любов до сім'ї, коханої людини, близьких, друзів. Бережіть себе, дбайте про інших. Це все у ваших руках. Знаєте, думки цього відомого американського підприємця, мільярдера, вразили мене. Думаю, кожен з вас зробить свої висновки. Усе в світі направлене на те, щоб люди повірили, що їх щастя залежить від грошей та матеріальних речей. Але життя людини не залежить від її матеріального достатку. Гроші не можуть зробити нас по-справжньому щасливими. Вони не можуть дати нам вірних друзів, душевного спокою і розуміння сенсу життя.
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Не забувайте ділитися своїми враженнями в коментарях і поширювати відео в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.